Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про роботу Верховної Ради України і про останні кадрові призначення, про новий Кабінет міністрів України. Гість програми Олександр Домбровський, народний депутат, який представляє фракцію «Блок Петра Порошенка». Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, 11-й виборчий округ міста Вінниці.
Пане Олександре, давайте розпочнемо з того, що ми побачили напередодні в сесійній залі. Перерва за перервою, консультації за консультаціями, але тим не менш на сьогодні ми маємо новий склад Кабінету міністрів України. Попередній Кабмін – це уряд камікадзе, от Арсеній Яценюк про це говорив, але от наступний Кабінет міністрів, той уряд, який маємо на сьогодні, це уряд реформаторів, це уряд технократів, це уряд реалістів. Тобто, як би ви його дали оцінку цьому уряду?
Ну, по-перше, відносно дискусій, які відбувалися і в залі Верховної Ради, і в кулуарах, я можу сказати, що і нагадати, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і обрання Кабінету міністрів і прем'єр-міністра є дуже відповідальним, особливо в тих умовах, в яких сьогодні знаходиться країна. І без сумніву, ситуація, яку ми маємо, потребує дуже швидких рішень, професійних рішень, реформаторських рішень, тому що все те, що у нас є, це проблеми, які у нас з вчорашнього і з позавчорашнього дня. Тому, звичайно, були дуже гарячі дискусії з точки зору, хто може виконати ту чи іншу міністерську функцію. Були відповідні дискусії між фракціями парламенту, між групами, і я вважаю це нормально, тому що це є український парламент, це є демократичний парламент і це є місце для дискусії. Що стосується, який уряд ми вчора отримали, а моя точка зору слідуюча. Я не є прихильником оцінок там камікадзе чи не камікадзе, тому що навіть той уряд, який з вчорашнього дня вже не працює, який хтось називав камікадзе, по великому рахунку ми жодного камікадзе в ньому не побачили. Тому що люди пішли з посади, і принаймні навіть ті, в яких залишились якісь проблеми кардинального невирішення державних там справ, ніхто їх там не наказав і ніхто їх особливо і не критикував. Так що говорити про якусь ситуацію з камікадзе, я думаю, це неправильно. Цей уряд, як би я охарактеризував, уряд високодосвідчений, тому що фактично більшість міністрів мають не тільки українську освіту, а мають і освіту достатньо престижних університетів кращих. А це уряд, в якому є практично всі представляються як успішні топ-менеджери, проджект-менеджери в різних проєктах, в різних напрямках, і я вважаю це дуже важливо.
Уряд, який розмовляє не тільки українською мовою і не тільки знає російську мову, а вільно володіє англійською мовою, а це говорить про те, що рівень спілкування з нашими європейськими партнерами на рівні міністрів, на рівні міністерств буде набагато кращий і більший. І це люди, які, на мій погляд, мають успішні проекти, реалізовані в Україні.
Пане Олександре, сьогодні прем'єр-міністр України Яценюк, відкриваючи засідання, сказав, що от хто не впорається з завданням, той піде у відставку. Але є люди, які залишилися працювати з попереднього уряду. От Аваков, Петренко, Квіт. Із трьох тільки Квіт провів реформу, зокрема, от вищої освіти. Аваков презентував напередодні, що ще має зробити.
Ну, давайте тут відзначимо, що з моєї точки зору є два принципових моменти. Перше, а коли є, вибачте за таке слово, преємственність між вчорашнім урядом і сьогоднішнім урядом, або частина міністрів перейшла із попереднього уряду в сьогоднішній уряд, це є абсолютно нормально. Тому що кожен раз робити стартап або апгрейд і починати все з нуля – це неможливо. А я вважаю, ті люди чи ті міністри, які залишилися в уряді, до кожного з них можна висловити ті чи інші претензії, і достатньо серйозні. Але по великому рахунку, якщо враховувати, що Україна знаходиться в стані війни, якщо враховувати, що в якій економічній ситуації ми знаходимося, да, то і є якісь виправдання або якісь відповіді, які ми вчора чули від того самого Авакова, міністра внутрішніх справ, скажімо, на засіданні фракції, коли у нас йшла співбесіда з кандидатами на посаду міністрів. Тому я вважаю, що це нормально, відповідальність величезна, але це абсолютно не означає, що якщо вони не встигли реалізувати ті чи інші реформи в своєму міністерстві, що відповідальність, і вибачте, але якщо потрібно буде і наказати, не буде вже для нового міністра або для нового кабінету міністрів.
Є очевидні запитання, на які вже зараз треба шукати відповіді. Вчора от кандидат, ще будучи кандидатом на посаду міністра АПК, його запитують депутати, буде продаватися в нас земля сільськогосподарського призначення чи ні? Він відповідає неоднозначно. Є коаліційна угода.
Ну, по-перше, давайте так. Є коаліційна угода, ви самі почали відповідати на своє запитання. В коаліційній угоді багато принципових речей прописані, але не всі. Сьогодні ми маємо вже прем'єр-міністра, сьогодні ми маємо уряд, який повинен на основі коаліційної угоди сформувати стратегічну програму реформування економіки і соціально-економічної сфери України. Тобто те, що написано в бумагах, вони повинні трансформувати а) в проекти законів, які повинні дуже швидко бути проголосовані в українському парламенті, б) в постанови уряду, які повинні протягом грудня бути прийняті або січня, а не відтягуватись на 4, на 5, на 6 місяців. І, звичайно, те, що мене турбує, да, з однієї сторони, я сказав про ті плюси, які я бачу у міністрів, за яких ми вчора проголосували, але разом з тим, мене, наприклад, турбує дві принципові позиції. Перше, що дехто з дуже, я би сказав, талановитих менеджерів, які стали вчора міністрами, вони безпосередньо не знають поки що і не мають безпосередньо відношення до тих міністерств, до структури міністерств, до внутрішньої проблематики міністерств, і вони ніколи цим напрямком не займалися. Ну, наприклад, Міністерство екології. Тому що коли у нас йшла співбесіда з кандидатом на посаду міністра, ми відчули, що є міністерство, є класний топ-менеджер, якого рекомендують на посаду міністра, але поки що немає розуміння того, що всередині цього міністерства. І я думаю, це мінус, тому що у нас немає запасу часу для того, щоб люди, міністри адаптовувались, вчилися і, умовно кажучи, йшли або в перший клас школи, або йшли на перший курс університету, тому що рішення потрібно приймати вже вчора. Це перша проблема, яку я на сьогоднішній день бачу з точки зору вчорашнього уряду. Є друга проблема, яка, на мій погляд, ну, не менш важлива і над якою потрібно дуже серйозно попрацювати вже і уряду. А з якою командою кожен міністр приходить в те чи інше міністерство? І чи розуміє міністр, що, скажімо, кожне міністерство – це величезний такий державний холдинг з величезною кількістю проблематики внутрішньої, структурної проблематики, людської проблематики. І мені дуже важливо, щоб і вони це розуміли. Це не бізнес. В бізнес можна прийти і провести реструктуризацію бізнесу або скорочення персоналу дуже швидко, протягом місяця або 2 місяців. Для того є відповідні процедури. В органах державної влади на рівні міністерств це робити набагато складніше. І от команда, і практичний досвід професійний, спеціалізований, ну це виклики, над якими потрібно буде дуже серйозно працювати.
Пане Олександре, ще от предметне запитання. Новий міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі, українець, отримав громадянство. Він сказав, що медична реформа чи реформа взагалі в медичній сфері, вона відбудеться безболісно. Але те, що ми бачили, яким чином вже проводилися медичні реформи, то чи можна в українських реаліях щось безболісно робити?
Знаєте, я хочу наголосити на тому, Що, по-перше, у нас є наш, на жаль, негативний досвід проведення реформи системи охорони здоров'я, зокрема Вінницької області.
Зокрема, в Вінницькій області.
І ті проблеми, які були, вони тільки накопичились. І замість того, щоб отримати якісну медичну послугу простій людині, створилася така система, яка не дає можливості цього отримати. Це дуже така тонка тема серйозної, глибокої професійної дискусії, але у нас є вже негативний досвід проведення власних реформ в галузі охорони здоров'я. Це перше. Друге. Я підтримав цю кандидатуру, вже можна сказати, українця грузинського походження, тому що в нього є величезний досвід реформування системи охорони здоров'я в Грузії. І з плюсами, які там були, але і з мінусами, тому що ми знаємо, що реформування системи охорони здоров'я в Грузії відбувалося теж не дуже просто. І тому це є нормальний і гарний шанс для України зробити, знаєте, такий апгрейд, зробити от наше бачення, нашої візії, того, що потрібно простому українцю, і як це зробити для того, щоб вирішити проблему, а не ускладнити проблему. Більше того, можливо, упереджуючи ваше запитання по міністрам-іноземцям, які, до речі, багато років живуть і працюють в Україні, а статус громадянина України тільки отримали вчора указом президента, я можу сказати, от зверніть увагу. Якщо ми проводимо соціологічне дослідження по больовим точкам того, що сьогодні найбільше турбує українців, ми говоримо, ми чуємо, позиція номер один – це корупція, яка просто всіх достала вже. У всіх органах виконавчої і не тільки виконавчої, і судової, і представницької влади. І те, що на сьогоднішній день, скажімо, у нас була співбесіда з людиною, яка може бути першим заступником міністра внутрішніх справ, яка має величезний досвід боротьби з корупцією саме в системі виконавчої, там, представницької влади в Грузії, я вважаю, це дуже важливо. Я говорю про те, що іноземці у нас запрошені, скажімо, на самі больові точки, на самі важливі фронти внутрішньої війни, яка у нас є. Це перше, це корупція. Друге, ми з вами почали говорити, це система охорони здоров'я. Тому що для людини немає нічого важливішого, ніж здоров'я його, його родини, його дітей. І стільки проблем, скільки ми маємо тут, і стільки корупції, скільки ми маємо в системі охорони здоров'я, можливо, в інших сферах, ну, ми стільки і не маємо. Ми давайте звернемо увагу на те, що ще одним міністром є людина, ну, скажімо, уже українець литовського походження, міністр економіки, який повинен зайнятися проблемою Децентралізації, я би сказав, спрощення, відміни впливу, да, зменшення суттєвого впливу держави і інструментів різних державних на економіку країни. Тому що тут також найбільша кількість в дозволах, в процедурах, в бюрократичних там папірцях і так далі, кількість корупції, яка є, яка не дає можливість розвиватися бізнесу і займатися бізнесом. І на завершення, те, що ми говоримо про міністра фінансів. Дуже професійна людина, уже українка американського походження, яка 20 років живе в Україні, 20 років живе в Україні, але разом з тим, тут я би сказав дві позиції.
Живе в Україні.
А бюджет країни і фінанси країни – це, знаєте, це такий становий хребет, навколо якого можна формувати вже стратегії розвитку, стратегії та модернізації. І це, звичайно, відповідний канал комунікацій з донорами, з інвестиційними фондами, які довіряють фізично цій людині.
А відносно каналу комунікації з бюджетним комітетом. От ми знаємо, що всі депутати хочуть бюджетний комітет, тому що можна пролобіювати інтереси свого округу. Це буде припинено от за допомогою Наталії Яресько. Тому що це стороння людина, на неї неможливо на сьогодні впливати.
Ну, по-перше, я можу сказати, я думаю, що да. Я думаю, що да, тому що є, по-перше, реальна бюджетна і фінансова ситуація в країні, яка, якщо м'яко сказати, є не дуже гарною. І ви вчора чули виступ прем'єр-міністра, і там три основні базові завдання, які у нас стоять перед парламентом, перед урядом на 2015 рік по податковій базі, по прийняттю бюджету на 2015 рік. І, звичайно, міністр фінансів тут буде грати в цьому оркестрі парламентсько такому урядовому головну скрипку, чи одну з головних скрипок. Але з іншої сторони, я хотів би іще наголосити на слідуючому. Якщо ми не декорумпуємо роботу Верховної Ради, якщо ми не декорумпуємо роботу комітетів, є робота яких повинна бути прозора, відкрита, направлена тільки на прийняття проєктів законів або законодавчих актів, які потрібні для модернізації і для розвитку країни. Моє відчуття, те, що я чую, те, що я бачу, те, що говорять депутати, принаймні в нашій фракції, в коаліції, у нас немає сьогодні, і те, що співпадає з моєю внутрішньою позицією, у нас немає іншого шляху, ніж зробити максимальну зведену до нуля декорумпізацію Верховної Ради і, звичайно, кожного комітету.
Пане Олександре, непроста місія у вашого колеги, вчорашнього колеги по фракції, Павла Розенка, міністра соціальної політики. З одного боку, йому треба пояснювати людям і показувати реальність справ в державі, тобто не давати спекуляцій на темі пенсій, зарплати, що ми чуємо сьогодні в сесійній залі. З іншого боку, позиція відносно пенсійної реформи. Всі критикують Тігіпка за те, що він провів пенсійну реформу, але її поки що ніхто не скасував.
Ви знаєте, я висловлю свою особисту точку зору, підкреслю, я свою особисту точку зору. А я вважав, що можна було, а можливо і потрібно було залишити Людмилу Денисову на посаді міністра. І що це була кандидатура, яка могла із того вчорашнього уряду перейти в сьогоднішній уряд, розуміючи, що соціальна сфера, вона занадто чутлива, що якісь кроки, якісь програми були вже прийняті, зроблені вчорашнім міністром, і що цю лінію потрібно було продовжити вже в уряді Арсенія Яценюка як прем'єр-міністра. А, наприклад, Павло Розенко, як також достатньо серйозний професіонал в соціальній політиці, він міг би, наприклад, очолити профільний комітет і в такий спосіб мати модель, яка б давала можливість з однієї сторони дуже швидко модернізовувати якісь кроки і якісь програми в рамках міністерства, з іншої сторони це все підтримувати відповідними законодавчими актами. Але було прийнято політичне рішення, ну, на рівні формування коаліції, на рівні переговорного процесу. Я можу сказати, що те, що я бачу, те, що я знаю, те, що я чую, він людина, яка дуже переживає за те, що відбувається. На його плечі лягає величезна відповідальність, і не тільки на його плечі, а й на плечі блоку Петра Порошенка і коаліції. Але, з іншої сторони, у нас немає іншого виходу, ніж брати відповідальність і тягнути цього воза і один одному допомагати. Що стосується пенсійної реформи, ви знаєте, мене вчора дуже насторожили декілька заяв, які вже прозвучали з трибуни, які носили, ну, такий явно популістський характер, що от група вперше виходить, чи представник якоїсь групи виходить, не буду поки що називати якої, до трибуни, і зразу починає говорити про відміну пенсійної реформи. Чи потрібно змінювати пенсійну реформу? Чи потрібно її кардинально міняти? Так. Але пенсійна реформа – це, в першу чергу, це фінансові ресурси, які ми повинні заплатити людям, пенсіонерам, і виконати зобов'язання держави перед ними. Але це все, що має єдиний, ну, такий взаємопов'язаний процес між економікою, між бюджетом, між соціальною сферою і між, скажімо, кількістю пенсіонерів і їх рівнем. Я абсолютно переконаний, наприклад, що потрібно піднімати не тільки заробітні плати, потрібно піднімати, коректувати пенсії, тому що на сьогоднішній день курс вчора був 8, сьогодні курс 16. Але це не можна робити, знаєте, такими, вибачте за грубе слово, плівками з депутатської, з головної трибуни Верховної Ради, без економічного обґрунтування, без аналізу, без ув'язки з іншими, скажімо, бюджетними моментами, без поетапного розуміння, що можна зробити сьогодні, що ми обіцяємо і зробимо завтра, і що ми зробимо там через рік і через два.
От, дуже коротко, якщо можна, відносно посади першого віце-прем'єра і наскільки на сьогодні відбувається ефективно робота довкола розподілу парламентських комітетів.
Ну, те, що я знаю, те, що я розумію, що позиція першого віце-прем'єр-міністра є надзвичайно важливою. Це людина, яка в умовах реальної війни, реальної економічної кризи, реальної необхідності модернізації країни повинна відповідати за силовий блок і координувати силовий блок. Тому, наскільки я знаю, йде і пошук такої людини, яка б могла дуже ефективно, швидко виконати цю місію, яка є непростою, я ще раз підкреслю, в умовах війни, яка є у нас на Сході. Що стосується комітетів, ну, йде непроста дискусія між депутатськими групами, між депутатськими фракціями, між коаліцією і, скажімо, опозицією, і між позафракційними народними депутатами. Ну, наприклад, я можу сказати, що я є прихильником того, щоб в незалежності, наскільки мені опозиція не подобається сьогодні, але я прихильник того, що в українському парламенті ми повинні вибудувати демократичну модель взаємостосунків влади і опозиції. Йде непроста дискусія, але я сподіваюся, що завтра буде проголосовано розподілення народних депутатів по комітетам, розподілення голів комітетів, перших заступників.
Буде результат.
Сподіваюсь, що так само, як обрання спікера, прем'єр-міністра, уряду, останній такий, знаєте, складний процес завтра у нас буде завершено.
Будемо чекати. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України від блоку Петра Порошенка Олександр Домбровський. Залишайтеся з нами. До побачення.